Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Вони сиділи, милувалися,
Наче пісня?
всі крайми обнімалися.
Таки пісня. Серденько розбите.
Може, потрібна допомога? Ну, але ж не можна так просто сидіти, руки опустивши. Ну, воно знаєш яке? Що ти там бачиш? Два, максимум три. Уже треба.
Мені гаплик! А що таке гаплик? Ніхто ж не знає, де той гаплик.
Справедливості, що ви накоїли?
Мене там навіть не було!
Не було,
Я ні при чому!
І батько живий, здоровий, і повернеться у сім'ю свою. І повернеться.
А чи вільні, як усі добрі люди? До бою!
Байдужість в цьому винна, жорстокість без кари. Скажеш ти, це не я, і сім'я не моя, у твоїй голові лиш війна. Танки скрізь, бомби грім, бомби грім, кулі свист, та невже твого зла межі свята? Зупинись, чуєш ні?
Товариство, вітання! Мене звуть Уляна Дрючкова, я співорганізаторка та співзасновниця українських здибанок в Ізраїлі. І щойно, власне, ви переглянули одне із наших відео, за що вам безмежна подяка, а також нагадування від мене про те, що вподобайка та коментар під цим відео дуже допоможуть нам поширювати знання про українські здибанки в Ізраїлі, а також поширте це відео, щоб більше людей дізналося про українські здибанки, приходило до нас і допомагали нам творити цей простір разом.
Власне, сьогодні мені б хотілося трішечки більше вам розповісти про те, що ж таке, власне, українські здибанки, як вони з'явилися на світ та для чого. Отже, поїхали. І перш за все хочеться сказати про ті перші здибанки, а точніше, це були українські читання в Ізраїлі, які ми провели вперше у 2020 році. Зібрання було достатньо малолюдним, звісно, ми почитали книги, ми пограли трішечки з дітками, згадали українські букви, а з тими, хто їх зовсім не знав, повчили і розійшлись. Тоді серед співорганізаторок уже була Ольга Ткач, яку ви точно знаєте, якщо були бодай на одній українській здибанці. Це та людина, яка зі здибанками і з читаннями від самого їх зародження і до сьогодні, за що їй безмежна, безмежна подяка. В такому форматі українських читань ми зрозуміли, що нам уже достатньо тісно на другій, третій зустрічі і потрібно було щось змінювати. І так в Ізраїлі з'явилися українські здибанки. Власне, що це таке? Сьогодні, як виглядають українські здибанки, я вам зараз і розповім. Отже, що таке українські здибанки в Ізраїлі сьогодні? В першу чергу, це вільний український та українськомовний простір в Ізраїлі. До нас може прийти будь-хто, насолодитися цією атмосферою, поспілкуватися українською, почитати українські книжки, взяти, придбати або обміняти їх в нашій мобільній бібліотеці. О, це наш прекрасний проект, який живе з нами фактично з першого дня існування формату читань, а потім здибанок. Дуже простий принцип, я вам зараз розповім і вам точно сподобається. У вас є книга українська, українською мовою, яка вам уже не потрібна, ви її почитали, ви не знаєте, що з нею робити, вона от лежить саменька на полиці. Візьміть її, принесіть на здибанку, покладіть до спеціальної коробки і візьміть цілком безкоштовно нову, іншу. І так українська книга буде поширюватися в Ізраїлі. І так вона вже, в принципі, поширюється достатньо довго, третій рік. Українські здибанки в Ізраїлі – це, в першу чергу, майстерки. Але майстерки не прості, а ті, які відроджують українську культуру та українські традиції і поширюють їх в Ізраїлі. Наші майстрині, яким ми безмежно вдячні за їхній труд та знання, ми їх фактично збираємо по всьому Ізраїлю. До того, як провести майстерку двогодинну для дітей, вони можуть проводити години в інтернеті, копаючи інформацію, передивляючись тонни відео, копаючи різні статті, спілкуючись із українськими майстринями, що вони достатньо часто роблять, для того, щоб ця майстерка не просто була проведена, просто щось зробили з дітками і з дорослими, так?
А для того, щоб максимально захопити увагу, щоб максимально донести, як це робили наші предки, ту чи іншу річ виготовляли своїми руками. І точно вам можу сказати, що та майстерка, яка бодай раз була проведена на українських здибанках, ми обов'язково її проведемо і вдруге, і втретє, бо і діти, і дорослі просять і хочуть ще. Українські здибанки сьогодні – це повноцінний концерт української музики. Наші талановиті, чудесні голосисті виконавці, яких ми теж знаходимо по всій території Ізраїлю, вони виконують як добре знані народні українські пісні, так і ті, які були під замком Радянського Союзу. А ще вони пишуть і виконують власні свої авторські пісні. І це абсолютне щастя, яке ви точно маєте почути. Українські здибанки сьогодні – це український та українськомовний театр в Ізраїлі. Ви знаєте, ще буквально рік тому я й подумати не могла, що моя дитина і я, ми зможемо сходити на виставу української тут в Ізраїлі, але тепер це реальність, яку ми спостерігаємо від здибанки до здибанки, і ми страшенно раді, що тепер в Ізраїлі є MAK_UA, мистецька аматорська кузня, під керівництвом чудової, чудесної і мегаталановитої Марини Кадацької, до якої приєднуються все нові, нові талановиті люди, розкривають свої таланти і разом будують те, що називається українським повноцінним театром в Ізраїлі. Ви обов'язково маєте це побачити, і ми страшенно раді, що цей проект розцвітає і поширюється. І ми щиро сподіваємося, що MAK_UA буде показувати свої вистави як в рамках українських здибанок в Ізраїлі, так і на найбільших ізраїльських сценах, бо вони того варті. Українські здибанки в Ізраїлі сьогодні – це ще й повноцінна допомога ЗСУ. Ми не можемо стояти осторонь в той час, коли в Україні триває війна. Ми не можемо мовчати і нічого не робити, бо там наші родичі, наші друзі, наші товариші, однокласники. Тому ми збираємо на здибанках останній рік ваші донати і їх або передаємо напряму хлопцям, або купуємо щось, що їм потрібно, і доставляємо до них. Ми допомагаємо 47-й окремій механізованій бригаді і 67-й ОМБР ДУК. Ми вдячні вам за кожен донат і за них ми ще й даруємо вам подарунки. Наприкінці кожної зустрічі ми проводимо розіграш автентичних українських подарунків, які обирають, закуповують і привозять сюди наші невгамовні і невтомні організатори. І ми даруємо їх вам, бо нам важливо відзначити тих людей, яким не байдуже і які не стомилися від війни. Дякуємо вам за це. Українські здибанки в Ізраїлі – це волонтери. Це достатньо велика група людей, яким не байдуже, яким не байдужі Україна, українська культура, українська мова.
Це люди, які мають дуже багато ідей і не втомлюються їх реалізовувати. Це люди, які вкладають свої уміння, свої знання, час, дуже часто гроші і багато грошей у те, щоб український простір в Ізраїлі був і жив. І ви можете стати частиною команди організаторів українських здибанок, якщо у вас є ідея, а ще краще уміння та бажання їх втілити в життя, обов'язково приєднуйтесь, пишіть нам в коментарях, будемо творити цей простір разом. Українські здибанки в Ізраїлі сьогодні – це ще й люди. Це ви, яким не байдужі українська мова, традиції, культура, книги, театр, яким не байдужі доля України та українців і всього демократичного світу, які не стомлюються допомагати ЗСУ. Дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо, що приходите, берете активну участь, донатите. Під цим відео ви знайдете перелік наших сторінок у різних соцмережах – Facebook, Instagram, Telegram. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх наших анонсів і всіх наших подій, які ми готуємо, а також інших проєктів, які з'являться незабаром. І не забувайте, що Українські здибанки в Ізраїлі та MAK_UA – це 100% волонтерські проєкти. Якщо ви хочете їх підтримати, на сторінках є також інформація про те, як ви можете задонатити і підтримати український рух і українську культуру в Ізраїлі. І вже зовсім останнє нагадування вам про підписку на канал UDM Iзраїль, на якому ми зараз перебуваємо. Це українськомовний канал із Ізраїлю, із новинами та відео на різну тематику про життя в Ізраїлі, про різноманітні різні сторони всього-всього, що тут відбувається. Не забудьте підписатися і, знову ж таки, якщо маєте бажання підтримати цей проєкт, там в описі все є, як можна задонатити. І моє традиційне наостанок: тримаємося купочки, щоб українського та українськомовного у всьому світі і, звісно ж, в Ізраїлі ставало більше. Па-па!